Фармадол. Забудь про головний біль.
Питаннями релігії Віктор Єленський займається майже все життя. Його вважають одним з небагатьох в Україні, хто глибоко знається в релігійній сфері. Має докторську ступінь філософських наук. Саме він у двохтисячному році брав участь у підготовці проєкту меморандуму «Релігія і зміни у Центральній і Східній Європі», на ґрунті якого Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила історичну рекомендацію. Там зазначені аспекти, які змусили змінити ставлення європейської спільноти до релігії в цілому. Також Віктор Єленський активно долучився до отримання Україною томосу про автокефалію. Єленський працював як журналіст і займався викладацькою діяльністю. Стажувався в Колумбійському університеті та досліджував проблеми релігійної свободи та національної ідентичності в університеті Брігема Янга у С Ш А. В Україні був народним депутатом та радником прем'єр-міністра. Написав понад двісті наукових праць, що були видані в Україні, Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Швейцарії, Великобританії, Словаччині та Бельгії.
Бачите, який гість у нас сьогодні. Пане Вікторе, ми раді вас вітати.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, вітати вас зі святвечором чи не вітати?
Вітайте.
Вітаємо. Вітаємо, щиро вітаємо. А,
Ви сьогодні святкуєте чи дві дати обрали для себе поки що?
Знаєте, мені здається, що треба святкувати разом з своєю громадою. Наша громада не перейшла на новий календар.
ага.
Так, і хоча починаються опитування серед парафіян, і для багатьох, для багатьох це по-справжньому складно. Так? Особливо складно для галичан.
А чого?
Тому що для них впродовж довгого-довгого часу це була демаркаційна лінія, яка вирізняла їх від інших, від, в даному
Ух ти, як цікаво.
Угу.
випадку, поляків.
А тепер всі єднаємося.
Всі разом.
Так, і для них це було дуже важливо, що вони святкують інакше. Для деяких, для деяких людей взагалі важливо, що в церкві інакший плин часу і в церкві інакша мова.
Ага.
Так? Але е, це важливо не для всіх. Для е, деяких людей важливо, е, щоб плин часу був однаковим і щоб людина лишалася християнином і в церковній огорожі, і поза церковною огорожею. І оця дискусія, так, е, вона е, триває набагато більше, ніж те, що ми маємо бути з цивілізованим світом, що ми маємо бути частиною е, світу, в який ми стремимо.
Але слухайте, я ніколи не думав, що е, добре ми, люди, живемо в підручнику історії, та, тут у світському житті. Але коли церква, найконсервативніший інститут, напевно, виправте мене, якщо я не правий, та теж тріщить зараз, як в підручнику історії. Це теж відбувається, просто трошки повільніше, напевно, та?
Ну, бачите, богослови і люди церкви завжди говорять, що церква одна й та сама, Тому що постійно змінюється.
Ха.
Так? І е, це дозволяє їй бути е, завжди сучасною. І деякі, е, бачите, деякі, деякі звичаї, так, деякі традиції, які ми вважаємо, що вони пішли з прапрапрапрапрадіда, вони з'явилися дуже недавно.
І ми забуваємо це. Ми думаємо, що це споконвіку було.
Так, ми вважаємо, що це було споконвіку, але ми говоримо про те, що наша бабуся робила так і так, і забуваємо, що наша прапрапрабабуся робила інакше.
Угу. Хм. Да.
Це те ж саме, що, пробачте, я завжди говорив, коли зі своїми колегами з півдня, з сходу України. Я завжди їм нагадував, що дійсно ваш батько, можливо, дід говорив російською мовою, але прапрадід точно не говорив.
Ага. Ага.
Точно не говорив, тому що, ну, наприклад, в Київській губернії, так, в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році було три відсотки росіян.
Але все це планомірно. Тобто в рамках людського життя це все важко прилаштуватись отак, отак от просто гачком. Тому, можливо, це довго йде. Я зараз і про Різдво, і, і, і про мову багатьох, і так далі. От давайте все-таки, от, щоб ви чітко пояснили нам, якщо можна, а, відмінність простою мовою людською двадцять п'ятого грудня і сьомого січня. Зараз кажуть, що, в принципі, от такий популярний меседж, що е, Різдво одне і воно двадцять п'ятого грудня.
Так, воно двадцять п'ятого грудня, так.
Це правда.
Тільки двадцять п'яте грудня за юліанським календарем, так,
Різними календарями.
Угу.
воно, воно сьомого січня.
Хто де забув перегорнути календар?
Ну, це, це, це давня дуже історія, так? Це дуже давня історія. Колись католики не хотіли, вірніше, протестанти не хотіли переходити на григоріанський календар, тому що його запровадив папа. Потім не, не схотіли частина православних, потім більшість православних все ж таки вирішила, в православній більшості країн, що вони повинні жити в церкві за таким же календарем, яким вони живуть у світі.
Угу. Угу.
Так? І ми, якщо візьмемо календар, ну, українських церков, ми побачимо, що вони пишуть двадцять п'яте грудня, так, ес те ес те, старий стиль.
Ага.
Так?
Ага. Ага.
І сьоме січня новий стиль. Тобто вони розуміють цю відмінність, вони розуміють, що це не євангельське установлення, так? Вони розуміють, що ми повинні іти жити в світі на такому ж календарі, як і в церкві, але бояться розколу церкви. Ну, наприклад, в багатьох країнах є так звані старостильники.
Угу.
Особливо вони знамениті і потужні в Греції. Так?
Угу.
Вони притримуються, притримуються старого календаря, на відміну від всієї Елладської церкви.
Угу. Але це питання часу, правильно я розумію?
Я думаю, знаєте, можливо, більше церковної такої самосвідомості. Так?
Угу.
Коли людина розуміє, що це не тільки колядки, так, uh-huh. що це не тільки подарунки, що це космічна подія, якщо говорити світською мовою, так, приход Спасителя у світ, то е, він починає розуміти, що Євангеліє не встановлювало ані двадцять п'ятого грудня, ані е, сьомого січня. І е, тоді е, це перехід, так, він відбувається дуже, е, сказати, природнім, природній спосіб. А якщо е, все ж таки домінує етнографічна частина, так, коли домінує більше е, подарункова, скажімо так, то ми, як казала мені одна пані, ну як, і, і, і що, і все закінчилося?
Ага.
А ще Йордан, а ще Старий Новий рік, а
Ой, давайте роз... да,
Ну, давайте,
ще...
давайте, давайте
да.
Да,
розберемося з датами. Якщо ми Різдво для себе зафіксували двадцять п'яте грудня, да, але ми уточнили, що це за різними календарями, але інші дати також основних таких релігійних свят, вони також е, зсуваються. Що коли святкувати фактично? Можемо пройтися так от наочно.
ну, це, бачите, це для багатьох також людей церкви, це також проблема. Вони говорять, якщо ми повністю перейдемо на новий календар, то що буде з Пилиповим постом, що буде з літніми святами? Все це зсувається, ми до цього не звикли, ми е, хочемо, щоб е, все було, все було як при бабушці. Так?
<laughs> А не як при прабабушці, да?
А, а при, при прабабушці ніхто не пам'ятає, тому що, тому що історики, історики кажуть, що якщо е, подія не записана, то за три покоління про неї забувають.
<laughs> Геніально. Ага. Круто, круто.
Так? За сімдесят, за сімдесят п'ять років е, про неї, е, про неї забувають.
Це важливо.
І тому,
Але з вами отака е, календар умовний, та, січневий. Якщо можна, давайте по ключовим святам, тому що я знаю, що, наприклад, наші глядачі страшенно люблять Миколая дев'ятнадцятого грудня. А от у моїй співведучій, яка зараз хворіє, діти прийшли шостого і кажуть, а подарунки де наші? Неля ось такими очима, які подарунки, діти, ви що? В садочку сказали, що Миколая вже шостого.
ну, ну так, ну, в цьому, в цьому проблема. Ми хочемо, щоб на Миколая було, пам'ятаємо, що на Миколая вже йшов сніг, а шостого його ще може не бути. І в цьому, ну, це не проблема, так? Це питання традиції, це питання, питання звички. І е, це дуже е, важко сприйняти, якщо в тебе, ну, нема такої, сказати, церковної, церковної і релігійної свідомості. Якщо, е, якщо вона є, то цей перехід відбудеться набагато швидше. Хоча, хоча е, я, ну, не, не, не поспішаю сказати, бганити, так, те, що е, народ хоче Будь-який народ хоче одомашнити Христа, хоче одомашнити е, Богородицю.
Слухайте, ну у західному світі це взагалі, на мій хлопський розум, Різдво це не релігійне вже свято, це вже світське свято.
Світське.
І я не знаю, добре це чи погано, але от якось воно є.
Ну, мені, мені не дуже, мені не дуже подобається, коли мене поздоровляють з сезонними святами.
І, я, і як у нас змінилося?
Ха.
Це, це якось казьонно так виглядає і якось уже не то, що політкоректно, а дуже виколочено.
Ага.
Я думаю, що мусульмани, ну, не образяться, якщо хтось мене поздоровить з Різдвом Христовим. А season greetings, воно, ну, якось дикувато для мене.
Ну, трошки, да, комерції, там, тепла свого.
Хоча, хоча, хоча кожна, кожний народ, він хоче одомашнити Різдво, так?
Угу, угу.
І ми розуміємо, що Марія, якій було п'ятнадцять років, так, вона ходила босоніж по Палестині, без хустки і без кожуха, який <laughs> там, ну, був, був непотрібний. А е, хто був в африканських церквах, той бачив, що вона чорна, так, і навіть е, чорна теологія розповідає про те, що е, вона точно була чорною, бо їй не вистачило місця в готелі, бо вона народжувала в яслях і так далі, тому подібне.
Вау.
Тобто кожна, кожний, кожний народ хоче бачити її своєю, так само і як і, та, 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 так само, як і, і малютку.
Ага. Те, що ви називаєте одомашнити, да, фактично, у цьому сенсі, у цьому ключі.
Тому я б не, не казав, що, е, як деякі священники роблять, що значить, ми повинні все це язичництво, все це повинно бути відкинутим.
Угу, угу.
Це не зовсім так. Це папа Іван Павло Другий називав інкультурацією. Так? Тобто е, християнство стає частиною культури того чи іншого.
Круто.
Різдвяна служба буде служитися в Верхній Лаврі і проведе її Епіфаній. І ви знаєте, от е, Антон нам провів е, пшеничний такий екскурс в історію, багатостраждальна Верхня Лавра, нарешті українська. Який шанс повернути нижню лавру фактично в користування держави, і чи буде ця далі тенденція підтримуватися іншими церквами по всій території України?
Знаєте, я б не хотів би, е, так би мовити, псувати надвечір'я, але <laughs> це дуже, дуже, дуже довга, довга історія. Насправді, Верхня лавра, як і нижня, належить державі, Успенський собор належить державі, як і Трапезна церква. І е, дуже неохоче звідти виходила е, У П Ц Московського патріархату, попри те, що вона має де служити.
Угу.
Вона має де служити, але всі розуміють, що Успенський собор – це серце таке не тільки лаври, а, можливо, і України. І е, дуже травматично його е, полишати.
Успенський собор залишається у власності держави, і поки що Православна церква України отримала разовий дозвіл там служити.
От так.
Тому що там існує певна процедура, там працювала комісія з опису майна, яке майно належало Московському патріархату.
Тобто, чекайте, ще може бути таке, що Московський патріархат повернеться в Успенський собор. Я правильно вас зрозумів?
Ну, я теоретично все можливо, але я не припускаю такої можливості.
Ага. Ага, окей.
Так? І, звичайно, що це, що це буде дійсно історична подія, так? Що вперше за, ну, взагалі вперше автокефальна православна церква, Українська православна церква повернеться, не повернеться, а буде в лаврі, бо Української православної церкви раніше не було.
Угу, угу.
Натомість була російська церква, яка проголошувала в лаврі на неділю торжества православ'я, проголошувала анафему Мазепі, над чим гетьман завжди сміявся, він писав у своїх мемуарах, що ми молимося кожний день в лаврі за будівниче храму цього, так, тобто за Мазепу, а в неділю торжества православ'я ми виголошуємо Мазепі анафему.
Угу. Угу. Такий парад лицемірства абсолютно, який звідти пішов.
Особливо, та, особливо це, звичайно, дико по відношенню до Благовіщенської церкви, яку він повністю... повністю.
А чого так довго тягнули? Е, я про Московський патріархат і Лавру. Чого раніше? Чому, чому не в березні це сталося? Чому не до повномасштабної війни це сталося?
Взагалі, це війна спровокувала?
Е, Я думаю, я думаю, що ставлення до Московського патріархату дуже сильно змінилося в чотирнадцятому році. Бачите, ця церква завжди була, вона отримувала все, що вона хотіла отримати.
Угу.
Так? І раптом починається російське вторгнення в чотирнадцятому році, і ця церква раптом говорить, що ми, наші вірні знаходяться з обидвох боків лінії розмежування, але ментально стає на ту сторону.
Угу.
Так? І ми пам'ятаємо ці парад невстаючих в Верховній Раді, ми пам'ятаємо єпископів на параді в Донецьку, і ми пам'ятаємо Лазаря Швеця, який С триста освячив, тобто, по суті справи, зброю масового враження, і багато іншого. І це дуже сильно обурило суспільство. Дуже сильно обурило суспільство. І е, я хочу особливо підкреслити, так, що дійсно вірні цієї церкви воюють на фронті. І батюшки деякі, чимало, евакуювали людей з Ірпеня, Бучі і є зі своєю паствою.
Угу.
Єдина проблема, що впродовж восьми років священноначалля цієї церкви не закликало своїх вірних ставати на захист, на захист батьківщини. Так? І вони,
Я перепрошую, я хочу в цьому контексті по, е, процитувати митрополита Епіфанія і його цитата.
Ви знаєте, є...
«Ми просто терпимо присутність Московського патріархату. Вони не мають права перебувати на нашій території». Це от в одному із інтерв'ю він сказав.
ну, зараз стоїть питання про те, що структурам Московського патріархату, саме структурам, не церковному люду, а структурам взагалі немає тут місця. І це розуміють більшість священників цієї церкви, які просто, ну, обурені, можливо, це занадто м'яко, канібалістською такою людожерською політикою патріарха Кирила. Патріарх Кирил, по суті справи, ну, він перестав бути не то що господином і отцом, а взагалі релігійним діячем.
Угу.
Людина, це нечувано. Він мало того, що виправдовує війну, він придумав якийсь такий православний джихад, цей Талібан, він виправдовує вбивство і так далі, тому подібне.
Ну, це терор, це просто терор.
І тому подібне. І тому я вважаю, що інші країни повинні приєднатися до санкцій, які накладені в Україні на патріарха Кирила, що він є головою такого собі міністерства, не самого впливового в Російській Федерації, так?
Угу.
І е, його трактувати як релігійного діяча немає жодних підстав.
Вікторе, дуже мало часу залишається, але от пише наш глядач Михайл Куш. Питання до гостя. Куди будуть дівати всіх священників від У П Ц М П? Як церкви перейдуть до У П Ц?
Е, держава не, не заганяє, не заганяє священників із однієї церкви е, в іншу. Так? Вона просто не хоче впливу Московського патріархату в Україні. Е, священники, єпископи, архієпископи і митрополити можуть обрати собі іншу юрисдикцію, але, але звичайно, не московську.
І приймати будуть священників. І паству, і священників.
Звичайно, будуть, я, дивіться, всі ми хотіли би, так? Ви пам'ятаєте, як на Майдані сприймали православних, тільки вони виходять, всі кричали «єдність, єдність, єдність».
Ага, ага, ага.
Православна церква України говорить, що вона готова до е, діалогу з У П Ц Московського патріархату без попередніх умов. Без попередніх умов.
Не, так.
Е, Московський патріархат висуває попередні умови, які не є викон... е, такими, що їх можливо виконати. Але е, я ще раз хочу сказати, що є велика е, маса священників, так, які не миряться з тією ситуацією, що
Це правда, але вони разом з тим мають розуміти, що довіра – це найбільший їхній товар. І вони не можуть працювати, які б хорошими не були, під патронатом е, інституту, який себе знецінив. Та? Тому зараз я так розумію, що у них буде вибір. Або перейти до іншої церкви, або, ну, я не знаю, закінчити свою службу, напевно.
Закінчити свою.
Та?
е, їх ніхто не примушує, так, е, обирати собі антіохійський чи там ще якийсь, їх просто просять перервати зв'язок з московським патріархатом.
Угу.
Так?
Заради їхнього ж блага, щоб допомагати людям, щоб була ця довіра. Віктор, спасибі величезне, насправді з вами можна говорити просто годинами. І, і це просто, ну, якесь е, дивовижне абсолютно пірнання. Е, і, на жаль, час у нас обмежений, але я дуже хочу від вас просто взяти обіцянку, що ви прийдете ще. Тому що, коли так хрустить історія, треба довго і ґрунтовно про це говорити.
Ну, очевидно, очевидно, ми живемо, можливо, в самий героїчний час взагалі української історії, так? Тому, тому дійсно вона хрустить. І, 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 і зсуви ці дійсно тектонічні.
Віктор Єленський, голова Державної служби України з етнополітики і свободи совісті. Окремо ще поговоримо наступного разу про свободу совісті і про етнополітику. <laughs> Що таке свобода совісті, питають глядачі навіть.
Власне, до чого тут?
Але це окрема велика розмова. Спасибі, що прийшли. Далі буде, сніданок триває.
Дякуємо вам, що допомогли розібратися.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.